Зобов'ячуючи зберігати таємницю інформації набути під час синоду, ту, котра відносича до осіб, те, що виписане синові для да зберігання і таємниці, а також те, що могло би принести шкоду церкви. Так мені Боже, допоможи. Да і ciao, should I Так мені Божого може і ця свята Єва. Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія. Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія. Так мені, Боже, допоможи ця свята Євангелія. Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія. Так мені, Боже, допоможи і ця свята Євангелія.